Черговий ремонт доріг порадував ужгородців. Цього разу латають вулицю Грушевського.
Тут була дуже велика яма, і постійно таксисти, які тут стоять, ну і маршрутки всі жалілися на те, що тут дуже погані дороги.
Ну, погано автобуси під'їжджали і все время в яму попадали. Коли дощ, то там заливало водою. Заливало водою і неприємно було просто людям підходити туди.
Яма прямо на маршрутній зупинці. Її ліквідація особливо радує пасажирів, адже автобуси зупинялись за кілька метрів від зупинки, а в дощ дійти до маршрутки чистим вдавалося тільки особливо спритним, розповідають жителі. А от водій третього маршруту пан Юрій каже, запам'ятає яму на Грушевській надовго. Коштувала вона йому недешево.
Да, дуже була велика. Я там навіть обломив амортизатор. Краще і заїхати краще, і пасажирам краще сісти.
Чоловік радіє, нарешті в місті з'явився господар, якому не байдуже, в якому стані дороги. У свою чергу, виконуючий обов'язки міського голови Віктор Щадей каже, ями на Грушевського залатають найближчим часом, але і це не кінець ремонтних робіт.
Закінчуємо тепер ремонтувати. Спочатку робили біля м'ясокомбінату, як до Капушанської, той відрізок. Тепер найбільш проблемний відрізок робиться, це біля училища культури на автобусній зупинці. Він взагалі в жахливому стані перебував. Автобуси вже, щоб зупинятися, мусили на центр вулиці заїжджати, там зупинятися. Тепер закінчуємо, переходять на наступну вулицю.